тридцятого жовтня відбулася подія, важлива і для країни, і для міста, зазначає міський голова. Та насамперед це подія для трудового колективу державного підприємства «Укрспецвагон». Ми відвідали у цей день підприємство, ось що побачили.
Сьогодні рухомий склад Укрзалізниці має великий знос, як технічний, так і моральний. Лише у минулому році було списано дев'ять тисяч вантажних вагонів. Майже така ж чисельність передбачена до списання і у поточному. Відчувається певний дефіцит вагонів. В умовах складної економічної ситуації в країні керівництво Укрзалізниці віднайшло фінансовий ресурс для будівництва більш затребуваних вагонів – вантажних. Замовлення отримало і державне підприємство «Укрспецвагон».
Раньше это покупалось за счет государства, а сейчас Укрзализныця должна изыскивать свои средства за счет вот реформирования, в частности, то же самое мы хотим привлечь инвесторов на выполнение этих задач.
Виготовлення вагонів на власних підприємствах має переваги, переконує начальник департаменту вагонного господарства Укрзалізниці. По-перше, менша собівартість, по-друге, збереження робочих місць галузі.
Если э, себестоимость в среднем э, четыреста сорок девять тысяч э, составила для Панютина, то э, закупочная цена где-то порядка пятьсот пятьдесят девять тысяч. Мы не говорим об экономии, мы говорим о том, что мы э, нашли возможность э, дополнительно дать. А нехватка сейчас осуществ-, э, э, примерно две с половиной тысячи вагонов. На сегодняшний день мы э, уже запустили первую партию пятьдесят один вагон, они двигаются э, по э, Укрзализныце. И вот вторая партия, э, семьдесят шесть вагонов, которые тоже э, составят э, второй, будем говорить, поезд, который закрутится, закольцуется и будет перевозить грузы.
На державному підприємстві «Укрспецвагон» сьогодні працює дві тисячі сто сімдесят шість городян із середньомісячною зарплатою більше чотирьох тисяч гривень. Виконуючий обов'язки директора підприємства ділиться із журналістами подальшими планами.
Также планируем до конца года еще выпустить с- восемьдесят новых э, вагонов для перевозки горячего окатыша. Они сейчас в производстве находятся. Отправить их на маршрут и, соответственно, завод от этого будет получать определенную прибыль. То есть на сегодняшний день сутки эксплуатации вагона приносят э, от ста пятидесяти до двухсот гривен прибыль для предприятия. Э, Хотелось бы, конечно, это строить и для собственных нужд, потому что это деньги для предприятия, это зарплата для работников, это отчисление в бюджет. Ну, планы у нас весомые. Теперь нужны финансовые средства.
тридцятого жовтня дійсно подія у Панютино. сімдесят шість вагонів власного виробництва відправлено маршрутом Панютино, Лозова, Кривий Ріг, Ужгород.
Событие позитивное на фоне экономического спада. Я могу с уверенностью говорить о том, что у поселка Панютино города Лозовая есть завтрашний день.